Трамп намагається надіслати дуже чітке повідомлення, призупиняючи допомогу Україні. Про це сказав віце-президент Америки Венс, передає ABC News, пряма цитата. Ми вважаємо, що українські війська воювали дуже хоробро, але ми перебуваємо в стані, коли ні Європа, ні Сполучені Штати, ні українці не можуть продовжувати цю війну нескінченно. Тому важливо, щоб усі сіли за стіл переговорів. На допис в соцмережі X президента України Володимира Зеленського про те, що він готовий до переговорів, що треба це все війну завершувати, відреагували вже і в Кремлі. Зокрема, Пєсков сказав: готов, это хорошо, это позитивно. Ну, насправді, знаєте, ніколи би не додумалися до такого, що так може повернутися цей світ. Але маємо те, що маємо. До нашого ефіру доєднується разом з нами вже має бути Ilya Ponomarev. Так, бачу, є Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, депутат Держдуми Росії 5 і 6 скликання. Пане Ілля, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Ілля, ну давайте для початку вашу оцінку. Як ви вважаєте, призупинення, як вже кажуть в Сполучених Штатах, військової допомоги Україні – це такий тиск, щоб змусити нас до переговорів? Як ви це все бачите? І чи ви собі уявляли такий поворот подій?
Ну, Трамп робить все те, що він обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії. Тобто тут жодних новин то немає. І з самого початку нашим дипломатам вдалося довести до нього, що Україна прагне миру і що готова домовлятися. І саме тому він почав, ну, відверто кажучи, лизати дупу Путіну, бо проблема була з того боку, з його точки зору. Але зараз так для нього довели, що Україна також не готова ще, і треба на неї тиснути. Ось він почав цей процес. Але я вважаю, що тут жодної катастрофи то в цьому немає. Бо з точки зору Трампу, ну, він такий жорсткий і досвідчений бізнесмен. І з його точки зору, ну, це нормальний перемовний процес.
Ну, бачите, тут рот Путіна Пєсков, що прес-секретар президента країни-агресорки, коли коментував припинення військової допомоги для України, сказав, що це найкращий внесок у нібито мирне врегулювання російсько-української війни. Нібито це я додаю від себе. Пане Ілля, а як ви бачите, напевно, в Кремлі шампанське відрами ллється, ну ніхто на таке не розраховував.
Ну, звичайно, в минулу п'ятницю Там було джерела багато чого там надихання в Кремлі. І я вважаю, що ви правильно вони шампанське відкривали і пили, напевно, не тільки шампанське. Я вважаю, що вони навіть не могли надіятися на те, що так воно відбудеться. Вони там, може бути, і сподівалися, але, ну, звичайно, це було так негадано. І зараз вони хочуть посилити тиск свого боку. Вони вже там пропонують Трампу: давайте ми українське питання просто відкладемо, давайте будемо обговорювати там інші питання. У нас там є там ядерне роззброєння, там обмеження там стратегічних наступательних сил в Європі. Тобто у нас багато двосторонніх питань, які допоможуть нам поділити світ між нами. А Україна, ну, це такий частковий випадок.
Ну, доб'ємося перемир'я, потім нового президента в Україні, а потім ми вже собі це все закінчимо. Ну, так виглядає де спільний план Путіна з Трампом.
Ну, да, звичайно. Я вважаю, що навіть там Путін не сподівається на те, що там буде якийсь лояльний до нього президент. Але він впевнений, що якщо буде перемир'я, а потім виборчий процес, то почнеться свара, почнеться хаос, там і просто як сила Україна припинить існування.
Ну, знаєте, таке враження, що зараз в Росії набагато кращий президент, ніж був до того. Це в мене таке деколи зараз складається враження, що Трамп президент не Америки, а президент Росії. Ну, дивіться, з дипломатичної ізоляції вивів, зі світової ізоляції теж за ручку виводить, ще зараз буде зустріч, ще зараз знімлять санкції, вже і Україна сама винувата, що на неї напали. Ну, в принципі, все нормально. У вас десь теж є таке бачення, як ви це все оцінюєте?
Ну, дивіться, я намагаюся зберігати якийсь там раціональний та прагматичний погляд на події. Звичайно, це дуже важко, бо, ну, я є частиною цієї війни і, звичайно, мої погляди, вони дуже, дуже добре відомі. Ну, але з раціональної точки зору, ну, до чогось там домовлятися, коли одна з сторон повністю ізолірована, і з нею там немає жодних комунікацій, то ну, як можна до чогось домовитись? І саме в тому я вважаю, що Трамп правий, що якщо є план щось там підписати, якогось там компромісу досягнути, то спочатку потрібно там не Обзиватись і там не клеймити, а говорити, що ми готові сідати за один стіл перемовин. Ну, якщо це не капітуляція, звичайно, бо там, якщо ми вже перемогли і інша сторона капітулює, то, звичайно, ми можемо казати будь-щось. А якщо ми хочемо домовлятися, то там потрібно якось там припинити якусь риторику, не змінити наші думки про те, хто такий Путін, але припинити таку риторику. І саме про це, до речі, казав в своєму п'ятничному інтерв'ю Марко Рубіо, який до того займав таку дуже радикальну проукраїнську позицію завжди. І також він називав Путіна там і покидьком, і фашистом, відверто про це казав. Але він зараз, як держсекретар, каже, що ну, якщо ми хочемо домовлятися, нам потрібно це припинити. Ну, звичайно, це неприємно і виглядає погано, те, що ми зараз і спостерігаємо.
Як ви вважаєте, так? Ну, взагалі-то Америка говорить про те, що мають поступатися обидві сторони, так? Але так виглядає, що батіг в нашу сторону, в сторону Києва, а пряник летить в сторону Кремля. Чи бачите ви, чим готові поступатися Москва? І взагалі, чи може володіти інформацією, що про це говорять безпосередньо в Кремлі?
Ну, дивіться, ситуація така, що Україна прагне миру, а Путін ні. Це ж правда?
Правда.
І якщо це правда, то навіщо з Україною до чогось домовлятися? Треба домовлятися з Путіном, якщо він не прагне миру. Тобто його не треба задовольнити, щоб змінити його ставлення до процесу. Саме так думає Трамп, і саме це він не робить. Тобто він намагається насправді задовольнити Путіна, щоб перетягнути його на свій бік і щоб він сів до стола перемовин. Саме тому він так обурився на Зеленського у п'ятницю, бо ну, загальне ставлення Зеленського до Путіна, до Росії дуже відомо, так? І це Зеленський, який наполягав на те, що давайте зустрінемось у Білому домі, щоб зустрітися першим, ніж буде зустріч Трампа з Путіним. Трамп казав, ну, добре, давай зустрічатися. Але коли там ця зустріч відбулася, то риторика була протилежною трамповській. І, звичайно, це йому дуже не сподобалось, бо він каже, ну окей, якщо ти приїхав, ти міг би не приїжджати, ми могли б там цей договір підписати і без цієї зустрічі. Він був готовий ще 5 днів до того. Ну, а якщо ти приїхав, то ти подиграй мені, а не говори свій порядок денному. І саме тому вся ця свара і почалася. При тому, що Зеленський на 100% правий, я вважаю, що і багато людей в найближчому оточенні Трампа, я не буду говорити за Трампа, але в найближчому оточенні Трампа і Марко Рубіо, і Майкл Волц, і багато інших, вони все розуміють, і що відбувається. Ну, але це просто не відповідає їх переговорній стратегії.
Ну, але добре, тоді, пане Ілля, на фоні потепління відносин між офіційним Вашингтоном та офіційною Москвою виглядає так, що і повістка дня на Росії змінилася. Ну, бо з проклята Америка, чи як там, так, до хороша Америка, до Америка друг, а от Європа виявляється погана. Я просто тут підібрала кілька цитат, щоб не бути дуже багатослівною, як помінялася риторика в Росії. Все дуже просто. Штати, звичайно, повелись не дуже, але вороги не вони, а Європа. І американська зброя теж не сама для російської армії не проблема. Олександр Бастрикін, голова слідчого комітету Росії. Усі трагедії світу останніх 500 років зароджувалися в Європі. Американці не були підбурювачами. Сергій Лавров, керівник Міністерства закордонних справ. Екзистенційний ворог Росії – об'єднана Європа. Щойно Європа об'єднується, вона йде на схід. Жодна інша країна чи об'єднання країн у світі екзистенційним ворогом для Росії не є. Дюков, історик російський. Ну, тобто ми бачимо, так, знаєте, міняється ворог в Росії. Вже воюємо ми не з американцями в Україні, а вже з європейцями в Україні. А як взагалі оце звичайні росіяни це сприймають? Бо ж були оці фрази, окрім на Берлін, на Вашингтон.
Та ніяк, ну, народ безмолвствує. Для пересічних росіян те, що там відбувається в зовнішній політиці, це взагалі не зрозуміло. Росія просто дуже велика країна, і там люди просто зосереджені на своїх власних питаннях. Там така кількість проблем з точки зору там дитячих садочків, там з точки зору якості дорог, з точки зору заробітної плати, з точки зору ЖКХ, там всього іншого. Ну і саме тому, що там Америка, ну це просто якась там розвага, це якесь шоу по телевізору і не більше того. І вони просто і не хочуть розуміти, що там насправді відбувається. Якщо ми передивимось на дані соціологічних опитувань там протягом останніх там 30 років, ми побачимо, як ставлення до Америки змінювалось від величезної любві до величезної, не менш величезної ненависті. І це було дуже швидко, там протягом одного року просто це змінювалось кардинально. Це визначає, що там жодного ставлення, справжнього ставлення там просто немає. І ця риторика, про яку ви згадали, ну це ж таке саме зеркальне ставлення. Як американці почали говорити про те, що там, ну, з Путіном треба домовлятися, і він не, ну, вони не почали казати, що він нормальна людина, але вони припинили казати, який він поганець. А тут те саме відбувається і в Росії. Росія зараз хоче домовлятися, і вона водночас припинила там якісь ганебні слова говорити про Сполучені Штати. І нам так само нам нужно вирішити, що ми хочемо. Ми хочемо отримати емоційне задоволення, щоб правду матку казати, яку ми все дуже добре розуміємо, чи ми хочемо чогось з цього прагматичного, раціонального отримати. Якщо ми хочемо щось раціонально отримати, ну, Трампу просто треба казати щось приємне. Да? То це з ним дуже просто на самому граю.
Ну, тобто, знаєте, як то ласкаве телятко дві матки се, як це є народне українське прислів'я.
Саме так, саме так, саме так, саме так, саме так і треба і бути цим ласковим тілем.
Ну, хоча не дуже це просто, але можна і такий варіант теж спробувати.
Не просто. І не дуже приємно, не дуже приємно, головне.
І не дуже приємно, так. Тож, пане Ілля, як ви бачите, в найближчій перспективі, можливо, що відносини наші Києва та Вашингтону налагодяться? І чи буде на це спокійно спостерігати Китай? А на це я маю на увазі на потепління між Вашингтоном та Москвою.
Та дивіться, вся ця свара, яка відбулася, вони, наші відносини жодним образом не скривджувалися. Це просто риторика. З точки зору Трампу, ну, він багато чого говорить. Ви ж спостерігали там на минулому тижні, він там у понеділок казав, що Зеленський диктатор, а у четвер казав, <laughs> я так говорю, <laughs> це що ж не було, це не я був.
Я такого не казав.
І він був щирим в цьому. Ну, тобто він так ставиться до житті. Він навіть, я вважаю, насправді не пам'ятає, що він там казав у понеділок. Саме тому треба жити тут і зараз. І те, що зараз вже була там заява з боку Зеленського, заява з боку Верховної Ради, ну, це правильно. Я вважаю, що це нам буде коштувати щось, те, що відбулося у п'ятницю, але я вважаю, що не так багато. І навіть навпаки, зараз прийти до Сполучених Штатів і сказати, що ми подумали і зробили свій вибір, це в голові Трампа ну, закрепить те, що з Україною можна співпрацювати.
Пане Ілля, я вам дякую за цей час, що приділили нам. Дякую за цікаву розмову. Сподіваюся з вами побачитися в наступних наших ефірах, які будуть більш, так би мовити, позитивними. Давайте так. Хоча намагалися не сумувати, не посипати голову попелом.
Із задоволенням.
Ну, але що зробити? Тут, знаєте, Трамп, Путін, Китай, і якось не дуже воно все, знаєте, просто виглядає.
Працюватиме над цим.
Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, депутат Держдуми Росії 5 та 6 скликань, був з нами на прямому зв'язку. Як завжди, було приємно з вами мати бесіду. Пане Ілля, кажу вам до зустрічі. Прямий ефір команди Львів Медіа спільно з телерадіоорганізацією «Телефакт» триває. Я сподіваюся, що зараз ми можемо продовжити розмову, тому що на фоні цих всіх заяв і новин трошки треба, знаєте, видихнути і передихнути. Чи є наступний?